Всім привіт, друзі! Я стрімер з У П Л, і сьогодні ми дивимося огляд матчу Дніпро один проти Славії. Ну що ж, починаємо. Перше скажу, що стадіон доволі красивий. Світло, багато народу. Та тим більше Дніпро один. Всі вже знають, що Дніпро один програв Славії три нуль. Но, но, вони гра... Дніпро один грали в Словенії, тобто вдома в Славії. Тож в Славі було велике преимущество. Просто подивіться на трибуни, там всі вболівають за Славію. Тільки малий процент вболівав за Дніпро в той матч. А це вже перший, перший гол, перша атака. Якось отак. Я сам ще не бачив всі голи, всі ці дії, я матч не дивився, але просто знаю, мені Телеграм підсказав, що програли Дніпро, і ось такий красивий гол забивають на п'ятій хвилині. Славія, Слов'є, словенці забивають на п'ятій хвилині Дніпру. Доволі красивий гол вийшов. один нуль. Подивіться, просто яка шикарна передача, і в одне касання переправив м'яч в ворота Дніпра один. Доволі гарний момент, але все-таки жалко, що Дніпру то забили. Так ще й дуже так прокинули між ногами захиснику Дніпра. А тут замінка. Замінка виходить Ледні. Тут кутовий Славії. Знову атака Славії. Я взагалі не знаю, чи були атаки Дніпра, і це два нуль. Тоже дуже шикарно пробросили і... Ну, славійці дуже гарно грали в матчі. Я вже бачу про, по цим двом атакам, по цим двом забитим м'ячам. Просто шикарно. Подивіться, подача, як прокинув і все.
Все, два нуль. Дуже жалко, але все ж таки Дніпро грав в Словенії. Чи в Словакії, я, якщо чесно, не знаю. Підправте мене, будь ласка, в коментах. Тож в, в Славії було велике преимущество, а це вже нас перекинають в другий тайм. А я знаю, що це буде за гол. Це у нас три нуль, але цей гол не зарахують, тому що було положення поза грою. Ось так. Бум! А це все я прочитав в оцьому телеграм-каналі Лейтер Футбол України. Тут є різні трансфери, а також різні матчі. От, наприклад, Динамо поступає Арісу. Також тут написано всі голи українських клубів, наприклад. Ось. Гол Аріса. Пролистаємо трошки вверх і ось. Все написано, також пишуть незараховані голи. Заходь, підписуйся, вони будуть дуже раді. А що ж, а ми перевер... а ми повертаємося в матч. Ми вже в матчі, і тут нам показують повтор незарахованого гола. Кстати, ссылочку на телеграм-канал я оставлю в описі цього відео, тому зайди і підпишись на цей телеграм-канал. Він мені дуже подобається і, надіюсь, вам сподобається. А ось. Чуєте, як трибуни ревуть? Ага. Да, цей гол все-таки не зарахували. І тут знову атака Славії. Я не розумію, є атаки Дніпра чи ні. Після того, як додивимось, подивимося статистику. Я просто не знаю. Ой-ой-ой, я подумав, це знову е, ошибка вратаря і зараз приведе гол. І що це? А, це червона картка. Да, це червона карточка. Да, пряма червона карточку гравцю Славії. І таке може бути. Але да, жорстко зіграв. Він що, задихається? Я взагалі не розумію, він задихається? За шию держиться. Ой-ой-ой! Бутсом в шию в'їхав. Це ж... Це капець, друзі, це пряма червона карточка. Я просто не можу. В шию, бутсом. Це пряма червона. Пряма. І ще щось розказує, що чому йому дали червону. Він... Подивіться, як він зіграв. Просто подивіться. Це жесть.
О, це нам показує третій гол Славії. Да, це я точно знаю, що це третій гол. Ось дивіться, подача, знову ошибка, скидочка, розворот, поворот, пас, удар, знову ошибка захисника, яка привела до гола. Це вже друга ошибка захисника. Я вам так скажу. І знову гол. вісімдесят перша хвилина, три нуль. Славія просто розгромляє Дніпро один, три нуль. І це, можна сказати, крапка в цьому матчі, але давайте все-таки додивимось. Додивимось. Скільки там ще? Дві хвилинки, давайте додивимось. Може, ще якісь цікавенькі моменти, може, будуть якісь сейви воротарів. Давайте просто додивимось. І все буде чітко. Да. Захисник Дніпро зіграв на ошибки і цим воспользувався ігрок Славії. А тут я бачу, в пас грає Дніпро один і просувається до чужих воріт. Це... Я не вірю, що це атака Дніпро. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Оце дуже гарний був удар. Дуже був дальній гарний удар. Жалко, що не залетіло в ворота, але подивіться, просто вийшло дуже гарно. А це знову атака Дніпро. Дніпро один знову атакує. Дніпро один вже вилетів з Ліги Чемпіонів. В-, можливо, вилетить з Ліги Європи. Остається тільки Ліга Конференцій. Знову. Удари. Ну, добренько, що хоч якісь атаки були в Дніпра. Дуже добре. І це знову атака Дніпра, ух ти. Це в нас штрафний. Страш... Штрафні я люблю. Ой-ой-ой, як зарядив по м'ячу і не попав. І це, да, свисток, фінал. Матч завершився. три нуль. Дніпро, на жаль, програв з розгромним рахунком, але атаки були. Були атаки в Дніпра. Ну, що ж, давайте, як я обіцяв, подивимося статистику по ударам, по володінням м'ячу. Ось і статистика, давайте. Ось склад команди. Чи тут на не дуже гарні показники по оцінкам наших гравців.
Да. Давайте подивимось. А що, не, на... не пишуть, а ну статистика. Статистику, на жаль, не написали. Капець. Я так хотів подивитися статистику. Ну добре, друзі, дякую за перегляд цього відео. В цьому відео ми розібрали матч Славія Прага. О! Славія — це Чехія. А я казав весь матч Словакія чи Словенія. Це, це Чехія. Да, це Чехія. Ну, так. Сьогодні ми розібрали матч Славія Прага проти Дніпра один. Славія Прага розгромила Дніпро один три нуль, на жаль. Але ми будемо надіятися, що вдома, в нас вдома, в... Я не знаю, якщо чесно, де буде проходити матч Дніпро один Славія Прага, другий матч третього кваліфікаці... кваліфікаційного кола. А я вам дякую за перегляд цього відео. Обов'язково подивися предыдуще відео. Ссылочку я оставлю в описаннях. Обов'язково подивись, ознайомся, що буде на цьому каналі, що я буду знімати. А я вам дякую за перегляд цього відео і всім пока-пока!